Відноситесь до благодійності?
Ну, хорошо отношусь, но если она оправдана в своих действиях, если благодетель э, доносит благодеяние до того, кто нуждается в нем, а между ними стоит какой-то человек, который это все перехватывает.
Ага.
И
Мгм.
О, це таке важке запитання. Позитивно, звісно.
Підтримуємо благодійність, ну, але не подаємо сирот на вулиці тим людям, які стараються випросити буквально копійку для того, щоб потім піти і купити бутилку в метро, які просять. Буває, часом баб- ходить старенька бабулечка, яка потім е, виявляється, що це був чоловік.
Чим саме ви могли би допомогти дітям-сиротам?
Лично я? Ну, да, мы с девушкой давали свои вещи, как-то я помню, носили. Я, например, музыкант, например, мог бы там устраивать какие-то концерты интересные для детей, э, сирот.
Ага.
Дітям-сиротам не знаю, чи я особисто міг би ефективно допомогти, хіба що тим, щоб підтримувати ті проекти, соціально-культурні проекти.
А, мені здається, що я могла б просто не віддавати свою дитину в притулок і виховати її нормальною людиною. Це був би мій внесок.
Я їм везу речі всякі, ліки, іграшки, ну, типу такого.
Я зображу їх. Посміхнуся сонечку, я передам привіт.
Акція називається "Розмалюй дитинство". То в буквальному сенсі ми розмальовуємо стіни а, дитячої спальні.
Зверху прикрашу. Аромати солоду ще розділю скрізь, щоб весна завжди була на серці і в душі. Кольору блакитного не пошкодую геть. Виплесну у море трішки решту, якщо є. Розведу із спокоєм і намалюю день, у якому всі щасливі і веселі є, у якому діти бігають, сміються і кричать, з мамами і татами в пісочку бавляться. Обведу їх кольором гармонії життя. І нехай у всіх все добре буде, хай Господь допомага. Давай розмалюємо світ рожевими фарбами. Давай
Люди, добро, і воно вам буде повертатися, ну, десятою частиною.
Чиніть добро, люди. Робіть добрі діла.
Давай розмалюємо світ рожевими фарбами. Не стій.